14 лютого близько 4 ранку в місті Олевську двоє зловмисників підпалили будинок місцевого поліцейського, де в цей час перебувала дружина, маленька донька і тесть правоохоронця. Пожежу вдалося швидко локалізувати та загасити. Вогонь частково пошкодив будівлю, та, на щастя, ніхто з людей не постраждав. Слідством встановлено, що напередодні майже опівночі наряд сектору реагування патрульної поліції зупинив автомобіль ВАЗ за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з 31-річним водієм правоохоронці виявили, що він має явні ознаки алкогольного сп'яніння. Тож відносно чоловіка було складено протокол за керування транспортним засобом у стані сп'яніння за статтею 130 КУпАП. Водночас водій та 34-річний пасажир цього транспортного засобу поводилися зухвало та погрожували поліцейським помстою. Одразу після інциденту чоловіки придбали дизельне пальне та бензин на місцевій АЗС та вирушили до місця проживання поліцейського. Спільники облили легкозаймистою сумішшю та підпалили оселю. Цього ж дня обох паліїв було затримано за силової підтримки спецпідрозділів КОРД ІРПОП ГУНП Житомирщини. Під час невідкладних обшуків за місцями проживання чоловіків та у гаражному приміщенні правоохоронці вилучили речові докази. Слідчі повідомили фігурантам про підозри в умисному підпалі майна, що належить працівникові правоохоронного органу, відповідно до частини 2 статті 347 Кримінального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії. Судом їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. Чоловікам може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 15 років.